Всім привіт! Я Антон Османов, канал MOTORANCHO. Сьогоднішнє відео буде про важливий елемент для будь-якого ендуріста, а саме стоппі – підняття заднього колеса за допомогою передніх гальм. Під час відпрацювання цього навику ви, по-перше, навчитеся більш точно користуватися передніми гальмами та точно переносити свою вагу на мотоциклі. Це допоможе вам більш плавно спускатися з крутих гірок. Також ви зможете більш точно заїжджати у віражі. Цей навичок буде дуже корисним під час екстреного гальмування, коли ви використовуєте додатково ще передні гальма, що в цілому підвищить ваш загальний рівень керування будь-яким оффроуд мотоциклом. З чого ми починаємо роботу над цією вправою? По-перше, почніть з прокачування задньої підвіски на місці. Прокачуємо її ногами та намагаємося задню частину мотоцикла підняти до себе. Можна чіплятися навіть ногами за мотоцикл. Робіть це в одному темпі зі своєю підвіскою. Чим точніше буде ваш таймінг, тим краще у вас буде це виходити. Потім зробіть те саме, але під час їзди. Поки на передні гальма ми не натискаємо, а вчимося підіймати задню підвіску до себе. Вам допоможе щеплення для більш легкого підняття заднього колеса до гори. Але треба його використовувати в потрібний момент. Якщо ви будете його використовувати зарано або запізно, вправа буде неефективна. Після того, як ви попрацювали з задньою підвіскою, додаємо роботу передніми гальмами. А саме, під час випрямляння задньої підвіски натискаємо на передні гальма. При цьому ваші руки відіграють роль упору в руль. Тому що якщо руки будуть підзігнуті та розслаблені, є ризик вашого перекидання вперед. Також, коли заднє колесо вже піднялося вверх, ви повинні своєчасно відпустити передні гальма, щоб також не перекинутися вперед. Відпрацьовуйте цю вправу на невеликих швидкостях та приділяйте більшу увагу переднім гальмам та задньої підвіски, тому що підняття заднього колеса відбувається за рахунок правильного і своєчасного переносу ваги задньої частини мотоцикла на передню та завдяки точного використання передніх гальм. Коли ви будете вже впевнено підіймати заднє колесо по прямій, наступною вашою вправою буде перенос заднього колеса на потрібний вам кут.
що допоможе вам розвертатися в дуже малому просторі, де не вистачає кута повороту руля. Ми робимо те саме, але вже додаємо роботу тазом. А саме ми переносимо свій таз в ту сторону, в котру переносимо заднє колесо. Але важливо не залишитись в цьому положенні, а перенести мотоцикл трохи далі від свого тазу, тому що інерція вас викине з мотоциклу. Треба, щоб ваш таз залишився з внутрішньої частини повороту, що допоможе вам скомпенсувати всі сили і залишитися в рівновазі. Відпрацювання цього навичка дозволить вам краще оволодіти передніми гальмами, що в свою чергу дозволить в повній мірі користуватися вашим мотоциклом та використовувати його можливості. Тренуйтеся, розвивайтеся, чекаємо на вас в нашій мотошколі. До зустрічі!